Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, наступила Чорна п'ятниця і настав час робити призиви. Звісно, зараз ознайомимося з новими героями, які доступні цьому призивчику. Ну а ми починаємо. Let's go! Так, друзі, хотів би вам порекомендувати один альянс. Назва буде ось тут, тому давай, став на скрін і дивися. Активні хлопці та дівчата шукають саме тебе. Якщо в тебе захист в районі 5500, ти полюбляєш активну війну, проходити івенти на результат, а також бити титана, хоча зараз 10-12 зірочок, але обіцяють, що буде 14. Тому раджу, приєднуйся. Ну що, за лицарів пивного столу. А, смакота! Так. Ну давайте зараз подивимось, що там до чого. Поїхали. Я ще, чесно кажучи, не заходив, тому що тільки-тільки прийшов додому і хочеться... І відразу побачив цю акцію, думаю, ну треба ж записати відосик, щоб ти його подивився, лайкнув і, звісно, якийсь комент написав. Так, що тут маємо? Призив Чорної п'ятниці. Так. Шанс отримати легендарного героя на 50% більше. Костюми включно. Ну, типу, непогано, можна і героя з костюмом зловити. Єдине, так, дивлюся, є нові герої. Є, це вже чудово. Так. Костюми включно. Тут що, регулярка доступна? Я так не граю. Реально. Блін, просто подивіться, скільки тут героїв. Так, ну не регулярка, я бачу, воно ГМчик є з костюмом. Ох, це Арес. Дай Боже, що він нам не випав. Ну, тому що я не знаю, що з ним робити. Так, коротше, це довга пісня. Давайте подивимося на нові рекомендованих героїв і будемо ловити, ловити. Спробуємо скрутити X10, 3000 кристалів. Скручу, які я копив дуже-дуже довго. У мене, як ви бачите, 3851. Ну нічого, мінус 3000, нічого страшного. Так. Вальх Тео. Так, жовта п'ятірочка. Так, ну гарно-гарно намальована, якась нова сім'я, купа пасивок. Що за сім'я? <clears throat> Так, сім'я біовульфів. Ну, це означає, що будуть скоро новий івент і нові герої з цієї сім'ї. Це і так зрозуміло. Як завжди. Як завжди. Так, тра-та-та-та-та-та. Окей, що робить? Так, швидкий лікар. Лікує на 50%, у яких залишилось менше 50%. Цікаво. А в тих, хто не залишилось, то що, не лікує чи що? Ну, виходить, що так. Далі є періодичний відхил на 3 ходи 1050, ну все ж залежить від того, як ви там по сітці талантів прогоните, плюс які загони стоять і так далі. Так, добре. Так, ефект статуса плюс 33% до регенерації мани.
І 100% корону. Ага, 100% корону і 33 до регенерації мани якомусь рандомному союзнику. Угу. Ну, що можу сказати? Швидкий хіл — це прям ось така карта. Далі не буду розбиратися, якщо виловимо, звісно, прокачаємо і потестимо. Ну, тому що я ж кажу, я не готувався і дивлюсь на цих героїв вперше так само, як і ти. Ну, можливо, ти вже подивився до цього. Так, і другий в нас є, це Хродгар. Що тут? Так, середній набір мани. Окей. Відразу видно, що ударник, тому що відразу шкода йде 310% усім ворогам. Супер. Ще й ману зрізає на 20%, друзі. Ману зрізає. Ще й дебафає на реген мани мінус 24 на 4 ходи. І ще якийсь ефект дає. Капець, оце імба. Оце імба. Оце цього героя, якщо зловили, то я вас вітаю. Реально, в атаку топ, захист реально імбовий. А стати 1776 атаки, 1412 броні і 2700, ну майже 2700 хп. Ну такий крутезний перс. Мені вже до вподоби, куча пасивок, ну це потім будемо розбиратися, тому що зараз немає часу. Не хочу, не хочу. Я лінивий. Так, ну що будемо робити? Будемо ловити. Зараз, звісно, міні-розгрузи. Я перезапишу. Перезапишу. Зараз, звісно, робимо міні-розгрузочку. Якусь там, що в мене тут є, що в мене тут є, що в мене тут є. Зараз побачимо, що в мене там є. О, тут дан. 13 амулетиків. І будемо приходити до ловлі героїв. Хотілося б, звісно, щось піймати актуальне. Не просто якогось героя, там з костюмом і так далі, а актуальне, тому що дуже багато зараз героїв, вони просто не тягнуть вже. Навіть якщо на них є костюми. Якщо не бачили відосики, там, де ми обговорювали старих ГМів, можете подивитися. Посилання буде в описі. Раджу подивитися. Досить цікаві дискусії були і так далі. Так, добре, 9 амулетів залишилось, 8. Давайте прискоримося. Прискоримося, звісно. Так, ну що, розгрузились? Правильно, правильно, все нормально. Ну і давайте спробуємо щось упіймати. Ех, зараз 3000 крісів улетить тартарари. Мабуть, так. Так, ти давай, нажми лайкосик, якщо ти цього не зробив, тому що мені нічого не випаде, якщо ти не нажмеш. Я це точно знаю. Боже, які класні герої. Всіх хочу, всіх хочу, а тебе більше всіх. Ну давайте з нього і спробуємо X10. Поїхали! Мінус 3000. І дивимося, що нам випаде. Так, поїхали. Альмурчик в костюмі. Ну, нот Бетмена, типу, я, звичайно, версію можна прокачати. Зілалей. Ні. На жаль, не бачу, куди її брати. Чочин. Ну, теж таке собі. Салі вже давним-давно не грає герой. Мертвий, мертвий. Так, Морганіт, якийсь ніндзя. Не знаю навіть, що він робить. О, ну чому мені чочинів будуть накидувати, чому ні? Фенікус, ну теж такі мені герої не потрібні. О, ну куди ще без Володиморка? Ну куди ж без цього героя?
Морганіт. Угу. Зарел. Ну, Зарел нормальний герой, питання нема. Супер, супер. Оце на це я витратив 3000 крісів. Ах ти, що ти будеш робити? Ну давайте скриньку глянемо, і в нас ще є 851 кріс. А ну, скринька, що там? Інструктори, ой, 20 емблем, 20 емблем. Та ти що, який я довольний. Так, ну добре, ще дві спроби є. Давай. Лазарочка, Лазарочка, п'ятерочку зловила другу. Але в мене є одна, але я другу теж прокачаю. Ну, блін. О, є. Ну ви ж розумієте, що далі немає сенсу скручувати кріси. Знову випав нам нормальний герой, і він актуальний. Вона мене грає скрізь, абсолютно. В захисті стоїть, в атаку беру, а тепер буде дві. Супер! Звісно, супер! А ти пиши, що тобі випало. А на цьому будемо закінчувати. Призивчик будемо вважати вдалим. Звісно, хотілося якогось новенького героя, але від Лазари я точно не відмовлюся. А на цьому дякую, тобі успіху і побачимось у next відео. Всім пока! Да! Фух! Витягнув. У-у-у! Витягнув, та ти що? Я тобі кажу.